Добрий вечір. Коли все повномасштабне почалося у 22-му році, тоді Байден кричав, що Україна нам чужа, от якби напали на когось із країн НАТО, то ми відразу б воювали. Це тоді приводило на таку паралель. Іде Байден вночі парком, чує жіночі крики. Він підходить, світить ліхтариком, дивиться на перелякану жінку, потім на гвалтівника і говорить гвалтівнику: це добре, що ти гвалтуєш не мою маму, не мою сестру рідну, але якщо би ти їх гвалтував, то я би тебе тут своїми томагавками, петріотами, бредлями, абрамсами і іншим заліжацям пірвав. Дивись, моїх не гвалтуй. І хто він, і вся демократична тодішня влада США після цього? Тепер Трамп говорить, що він захистить Україну, якщо та віддасть йому копалини. Знову ж подібна паралель. Іде вночі Трамп парком, чує крики, він дістає ліхтарика, світить у вічі гвалтівнику, потім жертві і говорить: я тебе спасу від цього гвалтівника, але якщо ти мені потім віддашся. А якщо не віддашся, не буду спасати. І хто він, і республіканці тоді після цього? Звичайно, хотілося б думати, що дійсно справа не в копалинах, що це лише привід вдалий економічний. Але, ну і третя паралель з Будапештським меморандумом. Зараз говорять, що він ніяких зобов'язань перед собою не ставить. Ну, з рашистами все зрозуміло. Але якщо США, Великобританія і Франція недосвідчену Україну з Будапештським меморандумом обвели навколо пальця, То це означає, що вони нічим не кращі, ніж наперстники під вокзалом у кінці 80-х, середини 90-х років. Нічим. США такий самий наперсник, як і оці бариги. І всі, хто каже, що Будапештський меморандум не має ніякої сили, тим самим вони вказують, що США, Великобританія, Франція не світові лідери, а звичайні наперстники. І кожен, хто вважає, що Будапештський меморандум не має ні юридичної, ні моральної, ну, врешті духовної сили, мають у собі свідомість наперстника.